Останнім часом дедалі більшої популярності набирає таке поняття, як усвідомленість життя. Люди захотіли жити усвідомлено. Що ж означає жити усвідомлено? Я почну з прикладів неусвідомленого життя. Отже, людина п'є зранку каву. Чому? Тому що вона хоче пити зранку каву. От вона сама хоче пити зранку каву. Чи вона її п'є тому, що всі п'ють зранку каву, тому що вона бачила по телевізору, як люди п'ють зранку каву, чи вона чула від знайомих, що вони п'ють зранку каву, чи, можливо, вона просто має залежність від кави і п'є каву не тому, що вона хоче пити, насправді хоче пити каву, а тому, що вона має залежність від кави. Її бажання тут уже взагалі-то ні до чого. Мова йде вже про залежність, от те, що є насправді. Уявімо собі, є жінка, яка говорить, що у неї немає здібностей до крою і шиття. Коли її запитуєш, чому вона так думає, вона каже, ну мені так мама казала в дитинстві. Це при тому, що жінка ніколи навіть не пробувала виконувати цю роботу. Але їй так сказали, вона в це повірила, і вона живе з вірою в те, що вона не має здібностей до крою та шиття. Насправді це дуже така велика проблема, тому що коли дитина підростає, вона ще не знає про себе нічого, да вона, в принципі, являється ще ніким. І коли батьки нав'язують дитині якусь думку про неї, батьки чи інші люди, вона у все це вірить, тому що ну це ж старші, вони розумніші, їм можна вірити, вони більше знають. А насправді батьки теж можуть просто щось так, проходячи повз, сказати, щоб не використати інше слово. І в дитини це закарбується, і вона про себе повірить і буде думати, ну так, я от така дійсно і є. Хоча насправді це може бути зовсім по-іншому. Наступний приклад. Кілька років тому в моду увійшли довгі спідниці. І всі жінки в велику спеку ходили в довгих спідницях, незважаючи на те, пасують вони їм чи не пасують, адже довгі спідниці не всім пасують, не під всі фігури це буде гарно. Але сліпо, слідуючи моді, ми робимо те, що хтось там на модному Олімпі придумав і нам сказав, що так має бути, і ми всі, от як стадо за пастухом, повторюємо. Це також приклад неусвідомленості. От, наприклад, зараз в моду, наскільки я розумію, входить низька посадка штанів.
для жінок. Не всім це пасує, але я впевнена, що велика кількість модниць з непідходящими фігурами буде ходити в штанях з низькою посадкою і будуть схожі на каструлю, з якої полізло тісто. Але вони будуть модними. Оце слідування моді – це приклад неусвідомленого життя, коли людина не розуміє, чого вона хоче, що їй пасує і що їй взагалі робити в цьому житті. А ще один приклад, коли батьки наполягають на тому, щоб їхня дитина навчалася на відмінно. Коли проводиш бесіду з такими батьками, то вони самі не можуть пояснити, навіть вони, дорослі люди, не можуть чітко, ясно, внятно, аргументовано пояснити, навіщо їхній дитині потрібно навчатися на відмінно. Вони наводять аргументи, які не відповідають дійсності, які навіть нелогічні. Наприклад, якщо дитина буде навчатися на відмінно, то вона буде успішною в житті. Ні, це не обов'язково, що вона буде успішною в житті. І ми бачимо це в самому таки житті. Тому чому вони хочуть, щоб дитина навчалася на відмінно? Тому що так прийнято хотіти, тому що їх друзі хочуть, тому що в когось там, не знаю, вони самі вчилися на відмінно. Знову ж таки, да, запитання. Люди усвідомлюють, що вони хочуть, коли змушують дитину навчатися на відмінно, чи не усвідомлюють? А уже з цих прикладів видно, що жити усвідомлено – це чітко розуміти, чого я хочу, чому я цього хочу. Тому що мені так сказали, що я маю хотіти, чи тому, що я сам чи сама по собі цього хочу. Як я ставлюся до тих чи інших речей? Я до якоїсь речі ставлюся негативно, тому що я реально ставлюся до неї негативно? Чи тому, що мені сказали, що я маю ставитися до неї негативно, або навпаки позитивно. От, скажімо, ще один приклад напрошується про алкоголь. Коли збирається компанія, то в нас, в нашій культурі, алкоголь – це святе. Скажи людям, а навіщо алкоголь? Вони не можуть відповісти. Вони що, алкоголіки? Їм без алкоголю буде нецікаво одне з одним проводити час? Вони не знайдуть про що поговорити. Що це за компанія друзів, якщо вони не можуть зайняти одне одного в розмові чи в проводженні часу без алкоголю? Навіщо тоді цей алкоголь, якщо це шкідливо для здоров'я? Ну так, тому що всі так роблять, тому ми так робимо, для чого – невідомо. Так от, жити усвідомлено – це кожен свій крок, кожну свою дію проносити крізь цей фільтр. Це те, чого я насправді хочу, чи це те, що нав'язано? Це те, як я насправді ставлюся до якихось речей, чи це те, що нав'язано? Це мені потрібно, чи це нав'язано?
Я розумію, що простіше просто слідувати певній програмі, певним шаблонам, установкам, які засвоєні ще з дитинства, і не витрачати час і сили на роздумування. Але якщо ви вже вирішили жити усвідомлено, то доведеться йти цим шляхом і чистити і свій мозок, своє мислення, і, відповідно, своє життя від усього того, що нав'язано певною програмою, якій ми слідуємо неусвідомлено, і навпаки будувати своє життя, уже виходячи з усвідомленості того, ким ми являємося, чого ми хочемо, куди ми йдемо, чого ми прагнемо. І саме це запорука усвідомленості життя. Це не просто, але це реально. Якщо інформація була для вас корисна, поставте лайк, підписуйтеся на канал, якщо виникли запитання, ставте їх в коментарях. І я бажаю вам тільки усвідомлених дій, вчинків і життя в цілому. На все добре!